Друзі, всім привіт! Шановні мої підписники та гості каналу і так далі, друзі. Я розповім, друзі, яке авто можна купити до 2000 доларів. Уявіть, це не так і багато прям. Ну, для когось це дуже багато, але все ж таки для більшості людей можна збирати таку суму. Тому думаєте, що неможливо купити за 2000 доларів автомобіль? Можливо, друзі. Зараз я вам покажу варіанти. Перший автомобіль — це Daewoo Lanos або Sens. Ціна приблизно від 1,5 до 2 тисяч доларів. Які плюси в даного автомобіля? Дешеві запчастини, простий ремонт, багато варіантів. Ну, з мінусів гниє кузов та слаба безпека. Але, друзі, машина все одно ідеальний варіант для першої машини або просто їздити із точки А в точку Б. Просто переміщатися і так далі. Наступне авто Volkswagen Golf 3. Теж ціна до 2000 доларів. Надійні мотори, комфортніший за Lanos. Німецька якість, як не крути, друзі. Хоч уже й старенька, але все ж таки. Мінуси, які вік. Може бути вбитий, звичайно, потрібно дуже уважно дивитися вже. Якщо знаєте живий, це дуже хороший варіант за такі гроші. Поїхали далі. Opel Astra F. Ціна від 1,5 до 2000 доларів. Плюси, друзі. Простий, дешеве обслуговування, нормальний салон. Мінуси, звичайно, корозія та слабка динаміка. Але все ж таки вже вік своє бере. Наступна четверта машина із цього списку, друзі, це Ford Escort або Mondeo. Старі роки. Які є плюси? М'яка підвіска, комфорт. Мінуси: електрика. Не всі СТО беруться за ремонт, тому що машина теж така вибаглива. Але за 1,5-2 тисячі доларів можна знайти. І останнє авто в цьому списку це ВАЗ 2109 або 2110. Плюси: дуже дешево в ремонті, простота. Мінуси: безпека, комфорт, репутація, друзі. <laughs> Брати тільки, якщо реально живий екземпляр. Але все ж таки, якщо ви хочете купити машину, щоб просто повчитися, там перший час якийсь, то ці автомобілі будуть дуже чудово. Навіть не тільки повчитися, а навіть і поїздити із точки А в точку Б якийсь час. Потім продати, потім назбирати грошей, доточити, як кажуть, і купити собі краще авто. Ось так, друзі. На що дивитись потрібно при купівлі, друзі, це обов'язково. На кузов іржа, документи, звичайно ж, мотор і коробка. І не вір, друзі, як пишуть, ідеальний стан за дешево. Або сів та й поїхав. Ні, це все брехня. Потрібно перевіряти автомобіль, хоча б заїхати на СТО, перевірити.
Тому, друзі, ось таке відео. Дякую, хто подивився. Надію, що комусь допоміг у виборі авто. Тому купуйте, їздіть, радійте життю і так далі. Слава Україні, героям слава, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Тому що без них ми не проживемо. Я сам на війні, друзі. Тому, хто може, підтримайте якусь копійкою. Я намагаюсь, стараюсь для вас. Дякую всім за увагу.